Всем приветик, приветики! Це друга часть утреннего влога. Це вже друга часть утреннего влога. Басик зараз поп'є. Пий, Бася. Попив Бася? Він не попив. Бася, ну що ти такий поганий кот? Ні, ну Бася не поганий кот. Я хороший! Я знаю, що ти хороший кот. Давай. Пий. Все, ви бачите? Ось це, якщо що, не вода. Бась, ну ти що все зразу випив? На потом же міг його оставити. Бася, Бася. Я потім ще вам покажу. Я вам зараз покажу фотку. А, ні, в мене її тут немає. Ну я вам потім покажу. Пошлю собі на ось цей от телефон і покажу вам цю фоточку з Басиком. Так, Бася, пий. Ой, ти вже попив, прости. Перепуталась щось. Ну, отак от сюди положу. Поки що. А тепер я йду за ложечкою. Мам! Да, Бась. А, а ми підемо в магазин? Звісно, підемо. А звідки це у нас така ложка? Я ось цієї ложки не знаю, так що не буду брати її на всякий случай, я її ще у нас не бачила. Так ми підемо в магазин? Возможно. Давай попробуй. Ммм, вкусновато. Не, дуже сухі якісь. Бе. Дуже сухі. Ма, ну коли будуть нормальні? На, попробуй. Опять дуже сухі. Які, по-твоєму, хлоп'я мають бути? Мокрі чи що? Я не знаю, які хлоп'я мають бути. Ребята, хто знає, пишіть в коментарях, які же мають бути хлоп'я. Отут моє отражение в Басикових глазах. Бася вже покушав. Идем, Бась. Я хочу погулятися з слаймом. Бась, давай ми тебе одінемо. Ну і підемо в магазин. Постукаю к ЛПшки і підемо ми всі три разом в магазин. Я буду даже влог знімати, як ми йдемо в магазин. Ну а відео підходить к концу, і всім пока-пока. Пока-пока, люблю вас, целую, пока!